Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні я вам докажу, що ви зараз заплакаєте. Прочитайте оце десь 3, 5 разів 4, і ви заплакаєте. Прочитайте 3 рази, і ви заплакаєте, або 4 навіть. І ви заплакаєте. Стопудово ти заплакав. Ну, якщо не заплакав, то добре. Коротше, заходжу я в Adopt і розкажу вам історію. Мій продаю там петів, не обманюю, деколи обманюю, ну деколи. І бачу там дівчинку, ну, і вона мені дала безплатного райдпета, безплатну легу, безплатний мотоцикл, який вже не може дістати, петів багато, ролики, їжу деяку. І щось типу такого. Вот моя хата. Кстати, мене покинула така подруга, вона мені обіцяла райдпета. Ну, у мене не було райдпета до того, поки мені не дала дівчинка райд. Вот Лега. Лега. Мені казала одна подруга, що ця Лега колись давалась безплатно. Я аж удивилась. Вот. Якщо ви побачите таку хату, це моя. І, коротше, пишіть от сюди, ну, в чаті там, де можна писати, пишіть. Це Соломійка Вероніка. Це що, Соломійка Вероніка хата? Вот, дивіться, що в мене тут таке. І зараз я переставлю пирог, тому що всі його беруть, а мене це бісить. Вони що, не можуть за свої гроші купити? Кстати, дивіться, скільки в мене грошей. 3000, 3500, 517. Коротше, це моє перше 3000 і в мене, напевно, буде. Дивіться, я продавала флайти, але я придумала і написала нема. Вот. Яке я продаю? Я продаю плюс ще одежду, ну, одяг за 10 і 30 грошей, і іграшки від 30 до 50. Продаю петов і игрушки, і одежду. Вот.
Пети редкие 200 коштують, необычные 270. Пети ультраредкие коштують 30, неон 350, нема. Я хочу тут написати обычный 100, обычный. Вот 100. Ой. Вот 100. І вони мене зрозуміють. Кстати, якщо вам треба письмо, типу, таке написати, я вам покажу зараз, як його отримати. Дивіться, у вас тут є ящик, ви ніколи на нього не нажимали. Як продавати дом? Список для торговлі. Це продавати хату. Вот, а от оце слово саме останнє троф, роф, в ра, парту. Коротше, оце низьке слово саме. Коротше, і отут вас письмо таке вистрибує. Ви пишете "продаю", якщо вам треба, продаю. Або тест на доверие, приходите, не обман, але ви можете навіть обманювати. І в одної дівчинки я купляла пета, і вона не обманщиця була. Я теж, кстати, не обманщиця. Ну просто в мене нема багато, знаєте, петів. От як я пишу, якщо ви побачите таке письмо. Дивіться. Якщо ви побачите таке письмо, продаю петов від 100 до 3 350. І якщо ви ще побачите отаке. Так, дивіться, і якщо ви побачите і игрушки, і одежду, приходіть, буду ждать. Отакі смайлики, то це означає, що це. І отака червона хата, то це я. Вот. І відправляємо коротше, на зелену кнопочку, а потім там тут щось пише. Далі, слідущий. Це типа скільки людей типа поставити. Коротше, і я за цим петом тепер ухажую, хочу за ним ухажувати там. Кстати, у мене руська мова, бо українська у мене не йде. Напевно, всіх не йде. І зараз будуть перші клієнти. Вот, перший клієнт.
Привет. Пишемо і пишемо, що хочеш купити. Він тобі каже, що він хоче купити, ти йому покажеш, які именно. Коротше, або вона зараз пета напише, або одежду, або игрушки. Вот, необычный. Редкий нема. Обычных нема, ультра редких нема. Неон є. Какие у тебя есть? Вот, вона спитала, какие у тебя есть. І я написала неон. У мене є чекалка, кстати. Тільки що осталось. Капець. Так, тепер чекаю, поки вона напише. А сколько берет? Так, ну всі вони у мене коштують 350, хоч би вони обичні є. Ну він неон. Муравля мені дали, а от мишку я сама зробила, кстати. Не могла зняти, на жаль. Або я зняла, я не пам'ятаю, коротше. І до мене прийшли дві дівчинки, як подивитися, як я роблю неон мишку. Прокачала всіх петів і все. Так, и, блин, у меня долларов вот не хватит, а если я дам 300 баксов и пета, ну на копи. Ну на копи. Так, це до нас ще хтось прийшов.
Ой, я хотіла йому дати флай. Ні-ні-ні. Кстати, у мене є радіо, я вам уже розказувала. Ця дівчинка мені нічого не відписувала. Коли вона прийшла просто до мене купити щось, вона мені кинула трейд, дала то, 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 я думала, вона зараз відклонить, а вона не відклонила. Прикиньте. Вона просто согласилася. Я потім знову їй кинула трейд, вона знов мені дала щось. І я думала, вона відклонить, але ні. Так, скажу їй зараз плати. Плати. Я ей скажу прости, но я не могу дать, и дам ей ему ролики і їжу. Він вже заплатив вроде бы 150, да? А має заплатити неон. От бачите, у мене написано. Пет редкий, коштує 200. Неон пет коштує 270. Пет ультра редкий 300. Неон. Вот це. Нет. Ты заплатила. Так мене обманювали, ти заплатила. Коротше, мене так були обманювали. І коли мене так обманювали. Коротше, вона мене хоче обманути, вона тільки що мені заплатила 150. Хто замітив, скільки вона мені дала 50, то постав лайк. Именно. Коротше, я вам зараз покажу, як знайти, коротше, дуже прикольно оці рамочки, коротше, оці рамочки, там, де я написала. Перше, ви маєте тут. Потім це слово, отаке слово, стандартний мебель.
На друге бабу стул. Вам випадають такі дитинські речі. І отут от такі доски, батути, отаке і саме дороге, коротше. І от такі доски тут продаються. Є за 16, є за 21, є за, ну, є за 20, за 25, саме найвище. Вона не заплатила. Хто помітив, скільки вона заплатила, то, будь ласка, скажіть. Так, він мене обманює. Зараз. Коротше.
Зараз перевіримо. Так, мене заплатили. Я хочу її обманути, а ліпше не обманути, а все, а тепер виходимо. Добре, що мене ніхто з них не в друзях. То мені би було конець. Як ви поняли. Давайте зайдемо в сині друзі. Вчора пограти, але, на жаль, не пограла, тому що в мене щось там ішла якась загрузка, переліз через то. І дивіться, переходьте під інше відео.